По-перше, до апеляційної справи приєдналися крім Київської міської ради ще забудовники. Тера Капітал, фірма, яка в нас будує сонячну рів'єру, в якої вже немає нічого, в судах відмінно містобудівні умови. Державна архітектурна будівельна інспекція скасувала їм дозволи. Особисто голова ДАБІ України Кудрявцев був у нас на Микільській Слобідці і говорив про це. Земля за несплату податків 200 мільйонів за обслуговування кредиту, оренду забудовника забрав Ощадбанк. Ви подивіться, нічого немає, а вони цепляються, вибачте, знаєте, тим коготочком. Бо тому що розуміють, якщо вони зараз виграють цю справу, яка доказує, тобто громада доказала ще раз в суді пряму норму водного і земельного кодексу, що прибережні захисні смуги 100 метрів, що там згідно водного і земельного кодексу будувати нічого не можна, навіть гаража. І саме цікаве інше, шановні колеги і представники засобів, згідно чинного законодавства, продавати прибережні захисні смуги як в 2004, 2010, так і нині законом заборонено. Тому всі їхні, так скажемо, державні акти Тера Капітал мають, що вони кажуть, на земля, це ще в нас другий етап, третій наших судових позовів. І я надіюся, що громада і це докаже. І там буде парк, який передбачено генпланом 2020 і навіть генпланом Черновецького Дерибана 2025, навіть Черновецький там залишив, там паркова зона. Нам забудовник бреше, вибачте, там висить високий плакат, і урбаністи розказують, що ми вам построїмо набережну лучше, ніж Оболонська. А які, скажіть мені, є документи, крім тих, вибачте, веселих картинок, які вони рисують? Та ніяких немає. Тому що, ще раз кажу, згідно генплану, навіть Дерибана, чи там паркова зона. І громада всі 10 років з єдиною вимогою виступає. Шановна київська міська влада, шановні мери, шановні державні достойники, які очолюють екологічну інспекцію, Міністерство екології, прокуратура, шановний президент, прем'єри, які міняються, керівники, там парк. Подивіться просто закон і все, більше нічого не потрібно. Проявіть волю. Але чомусь наша влада і суди, але я думаю, надіюся, що суддів, які вони не могли, до речі, сформувати, дуже тяжко було навіть трійку суддів, деякі відмовилися, тому що, почувши, що ця проблема стосується Микільської Слобідки, деякі судді відмовилися, захотіли виходити. І це вже є позитивним, що судді починають розуміти, що не все можна, да, купити. І не всі ті гроші, які їм можуть занести, вартує того, що вони потім не вилетять через ВКК, а наша громада надзвичайно, ви бачите, активна і налаштована йти до кінця, щоб там дійсно був парк, щоб там було спортивно-реабілітаційний дитячий центр, який започатковують наші відомі мешканці. Слава Медведенко, легендарний український баскетболіст, який вже зараз почав будувати дитячий спортивний баскетбольний майданчик на тій частині.